Кінець банківської таємниці в Україні. Президент Володимир Зеленський підписав законопроєкт номер 11043, за яким банки в Україні будуть зобов'язані надавати інформацію про фінансові операції за запитом Нацполіції. Що це означає на практиці? Докладніше далі. Депутати ще на початку жовтня проголосували за цей законопроєкт, який мав на меті ефективну боротьбу з дропами. Дропи – це користувачі банківських карток, які за гроші передають реквізити своїх карткових рахунків іншим людям. Після цього рахунки використовуються як транзитні для переказу і відмивання незаконних коштів, зокрема в наркобізнесі. Але на практиці закон дозволить кіберполіцейським боротися зі значно ширшим спектром шахрайських дій із банківськими рахунками – від зламів систем даних та карткових рахунків до обману пересічних українців, у яких зникають гроші через шахраїв. І таких випадків дедалі більше. Відтепер у кіберполіції буде можливість простежити напрямки, куди перераховувались кошти, вкрадені з банківської картки. Автори законопроєкту підкреслюють, що його положення не означають автоматичну передачу якої завгодно фінансової інформації та кому завгодно. Йдеться про відповіді на конкретні запити Нацполіції у відкритих кримінальних справах за наявності ознак кримінального злочину. Зокрема, у законі перераховані види кримінальних статей, у яких розкриватимуться дані. Вони стосуються грошових крадіжок або заволодіння коштами обманом, стаття 185, 192, шахрайства, стаття 190, незаконних дій з рахунками, 200 стаття, та зламування інформаційних мереж банків та інших платіжних організацій, статті 361, 362 та 363. А повний список даних, які будуть розкриватися за запитом, такий. Це інформація про платіжну операцію, зокрема прізвище, ім'я та по батькові отримувача, та повне найменування надавача платіжних послуг отримувача. Це унікальний ідентифікатор отримувача та платіжного пристрою, код, що ідентифікує операцію в платіжній системі, повний номер емісійного платіжного інструменту та номер рахунку отримувача. А головне – пам'ятати просте правило поводження з банківською карткою. Нікому не передавайте ваші дані. Вони можуть цікавити лише злочинців. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.